Всім привіт, з вами Гаммер у Full ейч ді! Так, у мене тепер з'явилася камера, ну, вона була давно, але я вирішив не морочитися з нею і знімати на веб-камеру. Але веб-камера у мене настільки галіма, що мене навіть не було видно. Тепер мене можете побачити, можете розглянути. От. І ми можемо продовжувати грати Outlast. Загалом, те, для чого ми тут і зібралися, в принципі. Так, ну, не буду нічого нагадувати, подивіться попередні серії. <laughs> А то, що я вам буду пересказувати сюжет. Дивитися треба, от. Ну, але ми в каналізації, як тут видно з першого погляду. <laughs> І ми втікали від Вінні-Пуха. Не знаю, то, то чувака ліхтарик був.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Мертвий доктор на живих пацієнтах? Логіка. <laughs> Не знаю, чи то лише мені, але здалося, що це якийсь ларьок. Він тут продає продукти. <laughs> Та, знаєте, як в Сталкері. Там було на Скадовську. Такий магазинчик, так само в нього виглядає. Я тебе ще зазнімлю так. Либу, либу, давай. Але, блін, ну що в них з мордою, а? Йоле-пале. Так, я тут бачу спуск вниз. Але я там пам'ятаю, що був шлях. Там чувак ще ходив е, з ліхтариком. Йоу. Так, це у нас... Ага, батарейка. Ра... Рація, та? Чувак. Може, тебе зазняти треба. Так, от лише, що мене турбує досі, це та дивна постать привида. М-м, не знаю, не знаю навіть як це прокоментувати, ну... Що тут проводять досліди на людях, це видно, навіть з тих самих людей. Вау, щось я трохи затупив. Не надто приємна картина. Чесно кажучи, я краще собі подивлюся, що я там написав. Доктор мертвий. Пацієнти знають, що доктор Верніке мертвий. Один навіть запитав мене, а що за досліди мертвий доктор ставить на живих людях? Що ж таке проект Вальрідер? Отак от. No comments. Там що, на дворі день? Це ж скільки я тут часу пробув?
Ех. Що саме дивно, що я давно вже голопісюк не зустрічав і Вінні-Пуха. Ем, ні, я, звичайно, не жалуюсь, само собою. Але трошки дивно, що їх немає. Ну, гра стає трошки страшнішою. Це так, тут не можна запере... заперечити, що вона справді відвоює назву горор-гри. Хоча, не знаю, і погороріше бачив. Так, тут наче нічого. Коли нам до рук дадуть якийсь пістолет, бейсбольну битку, принаймні кастет якийсь. Так, де збереження? І це недобрий знак. <laughs> Зазвичай, коли йде збереження, то тут йде така точка, що мене можуть бити, і аби мені далеко не довелося вертатися. А це поганий знак. Двоє дверей. Так. Ці, мабуть, зачинені, так? А, ніфі... Да. Ну тут місцями не те, що дачу, тут Діснейленд цілий побудувати можна. З цегли, яку <laughs> викакаєш, серйозно. Хоча більше ця гра не страшна, як заплутана, дивна і... Фігу знаєш, куди треба йти. От реально, це такий жахливий недолік гри. Тут е, все надто заплутано. Рівні начебто лінійні, але треба перепробувати усі двері там, доки не знайдеш нормальні, бо батарейка вбивається. Так, що у нас тут? Так, ми вийшли звідти. А можемо залізти туйка. Правильно розумію? Так, правильно розумію. Стоп. Справді, в хаті так страшно не було, як в каналізації.
Та, знаєте, наглядачі тут не любили, я так бачу. У нас мало батарейок. Окей, я не боюсь, я не боюсь. Я, я не боюсь, я не боюсь. Спокійно. Спокійно. Так, знов збереження. І в якого дідька сторону мені треба йти? Наліво підеш, смерть знайдеш. Направо підеш, голупіську знайдеш. А вперед підеш, Вінні-Пух тебе жереш. Отакі от пироги. Хоча якби тут була голупіська або Вінні-Пух, то я би його почув. Все-таки вода тут навіть і, який би ти містичний не був, все одно твої кроки по воді було б чути. Бляха. Пам'ятаєте такий момент у Nightmare House? Хто дивився стрім, той пам'ятає. Де ми також не знали, куди треба йти. Просто пуста кімната і треба було досліджувати усі стіни. Але от це вже я чув чиїсь кроки. Чиїсь кайдани, типу. No, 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 no. Купа решіток різних. Йоле. А знаєте, скажу вам так. Я е, вважаю фільмами жахів або іграми жахів, хорор, тобто те, чого варто боятися, лише е, те, в чому описано щось правдоподібне. Ну, от, наприклад, привиди. Ну, я не знаю, чи є такі люди, які зовсім не вірять в привидів, але, не знаю, особисто я, ну, не можу сказати, що їх немає точно, і тому їх там бояться, ну, вони правдоподібні, типу, можливо, більш-менш. Це також правдоподібно, ну, звісно, досліди на людях ставити можуть будь-де, тим паче в психлікарні. Але я цього не боюся, тому що я добре знаю, що я в психлікарні, особисто я, не попруся, це точно. Навіть якщо вона буде супербезпечна. Так от. А там зомбі, наприклад, ну... Ні, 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 Вінні-Пух. Курва.
Ні, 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 ні. Ні, ні, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку! А! А! Сраний Вінні-Пух! Курва ти така. Щоб хоч знати, куди йти, кінець кінців. Як ти тут, бляха, опинився, ну? Так, труба, це ми вже бачили. По всьому зрозуміло, що треба нам йти туди кудись. Вінні-Пух. Так, підйом. Вінні-Пух, не кажи, що ти за мною. Ні. Ні. Ні! Ні, курва, ні, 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 сраку, сраку, сраку. Йоле! Такі моменти розумієш. Яке прекрасне твоє життя. Вау. Ну, сподіваюся, Вінні-Пух не здогадається, як треба піти наверх. Чувак, ні, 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 не кажи, що ти мене бити йдеш. Ай. На якого дідька get back? То ж не я до тебе біг. Ай. Уа! Курва, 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 мать. Знов каналізація, там мать його. Дай я з тобою побіжу, чувак. Я впевнений, що ти знаєш, де вихід. О, не дарма за ним побіг, бачите? Упс. Нова мета – дістатися до нижнього поверху чоловічого відділення. Отак от. Стоп, що мені тут? Щоб штовхнути об'єкт, рухайтесь вперед, утримуючи ліва кнопка миші. Окей.
А чому на тобі гальмівна сорочка? Ну тут є два варіанти. Або цей чувак дуже злий псих, або цього чувака прикували інші злі психи. Тут важко сказати щось конкретно. Але я так гадаю, краще до нього не лізти. Хоча, знаєте, якщо є прикований псих, то десь є психи, які його прикували. По логіці. Так що краще б для нього не затримуватися. А хід треба знайти вниз, я так пам'ятаю. Так що, ну, наверх ми не підемо, тому що нам хід треба знаходити вниз. Так. І давно не було видко голу піську. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Не кажи, не кажи, що, що там буде голупіська. Я не знаю, навіщо я це суну, я ж знаю, що там хтось поганий. Ну, голупіська, наскільки я пам'ятаю, інакше поводиться. Вони просто пруть на тебе і все. А ці чуваки якісь були менш розумні, вони просто били двері. Занадто живий? Не заснути, Верніки чекає мене там. Так, новий документ. Ага. Не заснути, Верніки чекає мене там. Цікаво лише де там. Ну, мабуть, там, де сам Верніки і є, на тому світі. Чувак! Хочу м'яса, хочу м'яса, хочу м'яса. О, йоп твою! Твою дивізію! Голупісько! Нє, нє, нє! А! Нє! Нє, нє, нє! Нє, курва! Нє, курва! А! Падло відпусти, падло відпусти! Ну це не голупісько. Хоча срати я хотів, хто це, він мене бити хоче. Нє, курво!
Так. Треба було трошки більше рухатися, не видивлятися його <clears throat> красиві зубки. Ти лише продукт? Вау. Фух, давай, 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 давай. Ну, скоріше, курво, скоріше. Йоле! Нє, нє. Почухай мені спину. Я нічого тобі не, не чухатиму. Та напружені моменти в грі є, безперечно. Хоча рівні місцями настільки лінійні, що навіть надто не треба думати, що робити. Хух. Все, зберігся. Вау, ну, чуваки. Спасибі, що ви були з нами. Це було справді напружено. Вау. Да. Ну що ж, спасибі за перегляд. <laughs> Вау, ставте лайки. Бувайте.
Мы гуляем по психушке, и вокруг психи, oh yeah. Руки, ноги валяются везде. Одна рука в толчке одинокой. Психушка, психушечка моя, психушка, как я люблю тебя, психушка, и совсем не страшно мне в психушке, психи голые.